А, і зараз з нами на прямому зв'язку Євген Єнін, заступник міністра внутрішніх справ України. Поговоримо про, з ним про оперативну ситуацію на фронті і на окупованих територіях також. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, від початку вересня українська армія звільнила вже понад триста населених пунктів, і зараз починається робота з відновлення, зокрема і з відновлення правопорядку на деокупованих землях. Які першочергові кроки будуть зроблені?
Як і зазначено, підрозділи системи М В С крок за кроком встановлюють порядок і закон на щойно звільнених територіях. Насамперед мова йде про Харківщину, і на території населених пунктів цих областей вже є встановлення особи, чия колабораційна діяльність і співпраця з військовими Р Ф точно підтверджена. І це щонайменш десятки людей. І хочу зазначити, що мешканці звільнених територій охоче допомагають поліцейським, повідомляють про ймовірних людей, які працювали проти України. І всі такі повідомлення ретельно перевіряються, встановлюються факти. І якщо є факти колабораційної діяльності чи співпраці з окупантами, реагуємо відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. Підозрюваних в подальшому перевірятимуть і в тому числі на поліграфії, і проводитимуть інші дії для встановлення причетності до співпраці з ворогом. Буквально особисто вчора пересвідчився, як це працює на території одного з населених пунктів Харківської області. Там прокурори працюють спільно з поліцейськими пліч-опліч, і дуже велика кількість бажаючих поділитися відповідною інформацією з, з боку мешканців вже звільнених територій.
Щойно перед вашим включенням був сюжет мого колеги Ігоря Левенка з Богородичного на Донеччині. А я знаю, що ви були з робочим візитом на Харківщині. Яка там зараз обстановка? І, ну, головне, після такого сюжету не можу не запитати, в якому стані повернулися від окупантів наші міста і села.
Ну, хочу зазначити, що, безумовно, стан цих населених пунктів різниця. Справа в тому, що окремі з цих населених пунктів були піддані широкомасштабним обстрілам. Наприклад, говоримо про той самий Ізюм, говоримо про Куп'янськ, в якому і досі тривають танкова та артилерійські канонади. А були ті населені пункти, які, так би мовити, перебували в глибокому тилу окупантів, те саме Шевченкове, там, де ми фактично, на щастя, не спостерігаємо руйнувань. Тим не менш, ми говоримо про активне відновлення життєдіяльності цих населених пунктів. Частина з цих населених пунктів з урахуванням особливостей побудови енергетичної системи була Забезпечена електроенергією з території Російської Федерації. І на сьогоднішній день комунальні служби працюють над відновленням електропостачання вже за рахунок якихось резервних ліній. І там, де потужностей комунальників не буде вистачати, будемо включати можливості Державної служби з надзвичайних ситуацій. Крім того, ми направили з усієї України зведений загон рятувальників, загальна чисельність до п'ятисот осіб і п'ятдесят одиниць техніки. Так само ми направили до тисячі поліцейських для додаткового несення служби на щойно звільнених територіях, оскільки для багатьох мешканців звільнених територій важливо візуально бачити поліцейських, які охороняють їхній порядок і безпеку вже зараз. Вони будуть задіяні як для патрулювання, так і для несення служби на контрольно-пропускних постах. Так само ми активно приймаємо заяви про вчинені воєнні злочини, здійснюємо первинні перевірочні і слідчі дії стосовно тих, хто обґрунтовано підозрюється в колабораційній діяльності.
А чи є у вас інформація, чи багато на деокупованих територіях залишається диверсантів? Наскільки вони активні і чи проявляють себе після деокупації?
Насамперед ми говоримо про те, що на сьогоднішній момент на території звільненої Харківщини до цього часу десь по лісах з використанням інших ландшафтних особливостей переховуються військовослужбовці як Російської Федерації, так і вояки так званих Л Н Р, Д Н Р. І буквально вчора поліція на Харківщині, в тому самому Шевченково, затримала трьох російських військовослужбовців. Ну, голод не тітка, і всі вони змушені рано чи пізно виходити з лісів, шукаючи їжу. Зв'язок поки що працює досить обмежено, і через те поліцію разом з Національною гвардією, разом з підрозділами Збройних сил вживаються активні заходи з тим, щоб ідентифікувати таких горе-вояків і якомога швидше затримати їх.
Пане Євгене, щодо Херсонщини, наскільки серйозні руйнування там, наскільки серйозна ситуація?
Ми бачимо, що кількість ворожих обстрілів не вщухає, і деокупація територій не звільняє росіян. Оскільки за минулу добу поліція зафіксувала обстріли тридцяти восьми населених пунктів, і внаслідок таких дій гинуть десятки мирних мешканців і стільки ж травмуються. Крім цього, ми бачимо, що ворог почав щільно нищити критичну інфраструктуру України, і вчорашній, і сьогоднішній обстріл дамби в Кривому Розі є наявним тому підтвердженням. Це стається, бо росіяни бажають, зокрема, тероризувати мирних громадян, створювати умови для затоплення міст, інших населених пунктів, залишати його без води. Крім Кривого Рогу, росіяни обстрілювали і інші населені пункти, як Дніпропетровщини, Херсонщини, Донеччини, Дніпропетровщини. Пошкодили там і газогіни, і насосну станцію. Тобто, очевидно, що росіяни направляють свою зброю проти критичної інфраструктури, яка необхідна для життєзабезпечення наших громадян. І страждають від таких обстрілів, як правило, приватні домогосподарства, заклади охорони здоров'я. І це ніщо інше, як бажання тероризувати, знову ж таки, мирне населення, воювати саме з цивільним населенням. Всього від початку війни зафіксовано понад двадцять три тисячі обстрілів. І вражені понад двадцять п'ять тисяч цивільних об'єктів, а військових чотириста. Так воюють ці люди.
Ну, ви навіть їх надто милосердно назвали людьми, як на мій погляд. Скажіть, будь ласка, а, а я, я не дуже розумію, можливо, це не до вас питання, але думаю, що якщо ви маєте інформацію, то можете дати відповідь. А оці обстріли інфраструктури разом з тим, що наближається зима, чи здатне це все разом, ці чинники, спровокувати нову хвилю внутрішньо переміщених осіб? Ну, тобто, що люди просто збагнуть, що залишатися десь у гарячих регіонах не варто, і далі переміщуватися, ну, ближче до заходу, скажімо так.
Збройні сили України роблять максимум для того, щоб відтіснити ворога від великих населених пунктів. Наприклад, завдяки звільненим територіям Харківщини російська сторона значною мірою обмежена в використанні арсеналу ракетно-артилерійського озброєння, яке здатне наносити шкоду тому ж самому Харкову. Але говорити про те, що ракетна небезпека вщухла, безумовно, не доводиться. Безумовно, і уряд, і місцеві органи влади активно працюють над створенням резервних потужностей на випадок критичних ситуацій з об'єктами інфраструктури. Те ж саме стосується підготовки до опалювального сезону. І, безумовно, ми маємо розраховувати на найгірші сценарії з тим, щоб, дай Бог, бути максимально готовим до самого негативного розвитку сценарію.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час, і за вашу роботу, як я завжди кажу. Це Євген Єнін, заступник міністра внутрішніх справ України, у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості.
Дякую.
Гарного дня. На все добре.